Ти не думай, що в новому році буде сонце ясніше світить, будуть довшими дні і коротшими ночі, буде більше часу, щоб молитись, служить. Ти не думай собі, що все буде інакше. Щасливіше життя, більше віри, віддачі. Буде більше часу, щоб все знову почати. Новий рік – це не привід усіх починань. Нам життя лиш одне подароване Богом, і щоразу його в новий рік починать, то лукава й оманлива того дорога, вона зрадить його в несподіваний час. Ти подумай про те, може, буде й важче, з кожним днем ми все ближче до неба ідем, і лукавий стає з кожним днем все лютіше, вірним Божим все важче і важче стає. Будуть сльози, тривоги, навколо й падіння, будуть слабнути руки і віра згасать. Головне – це не втратити своє спасіння і в новому році ближче до Бога стать. Когось втратим, когось між нами не стане, треба дуже молитись, щоб світ не забрав. Хтось народиться знову, покається, стане. Через всі перешкоди буде церква зростать. Ну, звичайно, що будуть щасливі хвилини, але щастя земне – це коротенька мить, бо дорога земна – це є гори, долини. Не старайтеся щастя надовго спинить. Але попри усе, я вас нині вітаю з Новим роком усіх, миру вам у житті. Нехай ваші серця горять, не згасають. Наближайтесь до Бога у році новім. Нехай труднощі вас у житті не лякають. Новий рік буде кращим, я вірю у це. Буде кращим, тому що він нас наближає у бажання, у вічне, у небо святе. Амінь.
Амінь.